Всім привіт, друзі! Це шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і це буде додатковий випуск про файли Епштейна і український слід у них. Одразу скажу, чому ми це робимо, чому ми розбираємо цю тему, і ще буде окремий випуск, де я розберу, хто ж такий Епштейн і як він дійшов до такого способу життя. А тепер поясню мету цих двох серій. Файли на сайті Державного департаменту Мін'юсту Сполучених Штатів Америки свідчать про те, що західні еліти, вони займалися повним неподобством, на жаль, дуже часто розбещували неповнолітніх і займались там дуже такими страшними практиками, як то, наприклад, канібалізм. Причому спектр цих злочинців, він просто величезний. Це і різні політики, це і зірки шоу-бізнесу, і зірки спорту, і, до речі, науковці. І в чому найбільша жесть цих файлів? Увага! Тут мова якраз таки не про ескорти, не про доступних дівчат, які вже є повнолітніми і можуть самі вибирати, що їм робити у цьому житті. Це також не про суперечливі зв'язки, і це, прости господи, навіть не про червону кімнату, яку оспівували у трилогії «50 відтінків сірого». Це навіть не про сумнівні там схильності, а найстрашніше, що мова йде про злочини проти дітей. І цих дітей було дуже багато, тому що Мін'юст навіть не всі файли оприлюднив. Там є, до речі, факти про те, що окремі дуже жестякові файли вирішили поки не постити. На підтвердження я хочу показати два скріншота із переписки цих файлів Епштейна. Перше, це там, де сам Джефрі Епштейн спілкується із невідомою особою про те, яка ж була класна гулянка вчора і які ж там були прикольні маленькі дівчата, неслухняні дівчата. І переписка номер 2, там, де незнайомі співрозмовники обговорюють між собою нового бразильського хлопчика, який дуже сексі і cute, як вони пишуть, і йому всього 9 років. У загальному розборі про файли Епштейна я розповідала про двох дівчат, які згадуються у цих переписках. Це Анастасія Сіро і Аліна Бойко. Ім'я Аліни кілька разів згадується поруч із модельною агентесою Машею Манюк. Гарненьку і тоді ще дуже юну Аліну кілька разів запрошували у Сполучені Штати Америки. І ось сама Аліна розповідає раптом у своєму інстаграмі, у своєму сторіс про досвід пережитого насилля 15 років тому. А я нагадаю, що переписочка про її поїздки якраз була в 2010-2011 роках. Цитую Аліну. «Друзі, у моєму житті був дуже важкий і травматичний досвід, і я жертва насильства. Після цього було понад 15 років судів, боротьби, мовчання, сили, сліз і внутрішньої роботи. Ім'я більше 50 жертв викрили протизаконно, і мої юристи вже працюють над наслідками. Наслідки серйозні – це ретравматизація постраждалих. Сьогодні я обираю спокій для моєї сім'ї. Я прошу вас про повагу до моїх меж і мого спокою. Це не тема для сенсацій. Це частина мого шляху, який я пройшла гідно.
Дякую кожному, хто поруч зі мною з любов'ю і розумінням. Ну і справді, на позір в інстаграмі, як це дуже часто буває, в Аліни було начебто все нормально. Такий гламуризований, вилазений інстаграм. І, до речі, тривалий час вона була модною інфлюенсеркою, ролики з нею виходили на сторінках різних українських модних видань, от як оце. Ну і також, хто там слідкує за модою, бачив колабу дуже популярного бренду «Бажане» із Аліною. Але ось що прислало мені моє джерело про життя Аліни поза оцим гламуром. Так, Аліна – модель, яка мала декілька подіумних виходів. І завагітніла, мабуть, від фотографа з України, але не точно, не пам'ятаю, дуже по малолітству. Зараз її доньці десь 13 років. Дуже активно всім розповідала, яка вона смілива, у Франції вивчала чи то менеджмент, чи то маркетинг, але вона модель з освітою. Далі зустрічає свого чоловіка, він з Бельгії, якщо не помиляюсь, old money, плейбой кутіла, був одружений на росіянці, є дочка. Аліна переїхала до Дубаїв, налоги, брендове життя. Чомусь завжди, не ховаючи, спілкується з явним ескортом у Дубаї. Також робить колаборації у Києві, є якісь колекції одягу. Чоловік продає, скуповує, відмиває гроші через арт. Вона щось вчить і вкладає в біткоін. Типова дубайська родина. Ось те, що прислало мені джерело про те життя Аліни, яке вона не показує в своєму інстаграмі. Дуже типова історія і мої щирі співчуття про пережите насилля 15 років тому. Тепер ми бачимо, що насправді Марія Манюк багато чого приховувала про те, як же ж там було класно, безпечно і прикольно всім цим дівчатам. Я згадала ще одну панянку на імення Анастасія Сіро. Ця Анастасія Сіро, вона у нас рахується у такій собі генеральній раді Українського музею в Нью-Йорку. І, до речі, це та сама Настя, яка за готівку 400 тисяч доларів допомагала Джефрі Епштейну прикупити той самий відомий маєток у Львові. І знову ж підкреслю, я так вважаю, що цей маєток, який знаходиться у місті, яке є туристичним центром, яке популярне, там дуже багато іноземців, це дуже близько до кордонів з Європейським Союзом, я впевнена, що це мала бути нова точка вербування красивих українських дівчат, інколи, може, і неповнолітніх. Ну і також це могла бути цілком нова точка оцього розврата. До речі, я трошки пошукала і знайшла, що цей український музей, де працює Анастасія Сіро, відвідував Володимир Зеленський, коли був з візитом у Сполучених Штатах Америки, саме у Нью-Йорку. І перша леді теж. До речі, ось відео з цього музею із першою леді. На перший погляд все чудово, експозиції гарні, приміщення хороше, але, знаєте, наявність таких персоналів в Генеральній раді цього музею, вона завжди тепер буде викликати у мене питання. І це, до речі, новий квест для піарників нашої президентської пари, що завжди треба перевіряти, куди ви саме йдете. Тому що навіть отакі невинні, на перший погляд, українські музеї можуть ховати приховане дно, як оця Анастасія Сіро. А хто ж така Анастасія Сіро? Хочу Озвучити інформацію від мого джерела. Анастасія Сіроченко, в Америці вона стала лише Сіро. Дівчина зовсім не модельної зовнішності, вона якось попадає із Івано-Франківська до Нью-Йорку. Якось оплачує Коламбія університет, а потім ще рік в Гарварді. І тут ми згадуємо, що взагалі-то Джефрі Епштейн обіцяв освіту тим панянкам, яких він дуже активно вербував. Це був у нього такий бзік, що його ці працівниці, вони мають бути освічені. Тим паче, я нагадаю, ми це обов'язково розберемо у розборі про саму постать Епштейна. Він сам був не тупий, взагалі-то він був видатним математиком. Просто всі його знання пішли потім в отаке. Тут же джерело пояснює, як саме могло відбуватись оце навчання. В Гарварді у Епштейна як мінімум два професори були на зарплаті. І оця Настя швидко вивчила Art History, стала меценатом навіть українського музею, який Зеленський навідував дуже нещодавно. Знаю, що витрати на ювелірку і годинники в неї великі, більше 400 тисяч доларів, пише джерело. Це один із схематозів Епштейна. Він деяким пропонував та оплачував навчання. Він дуже любив молодих і освічених. Вони виконували різні справи. Вона, оця Анастасія, ходила по різних заходах до філантропів, і там відбувалося повне відбілення грошей. Сама вона себе називає Angel Investor. Тут же ще одна пікантна інформація. Інша його подруга, яка, можливо, має навіть сина від нього, від Епштейна, і претендує на 50 мільйонів та острів, Каріна, він її видав заміж за іншу жінку через паспорт. Дякую моєму джерелу, яке, до речі, дуже багато знає про це культурне і гламурне життя Нью-Йорку. І правильний висновок від моєї підписниці, яка прислала цю інформацію, моя щира подяка. Істина. Живемо одне коротке життя, треба кожну хвилину тримати свій моральний компас біля очей. Ну і, до речі, поки я готувала цю нову серію, я натрапила на іще одне дуже цікаве інтерв'ю Маші Манюк. Там вона розмірковує про дівчат як про тьолок. Там Марія піарила багато років тому своє телевізійне шоу, розказувала про роботу своєї агенції. Вот смотрите, если в Машу и модели обращаются родители, которые ведут своих 13-15-летних девочек, хотя мы и берем от 16, то это говорит как раз о том, что они понимают, что модельный бизнес – это не проституция. Родители ведут своих детей. То же происходит в моем бизнесе. Да, красивых телок любят все. Я также люблю. Всю жизнь богатые мужчины любили красивых женщин. В принципе, эти тёлки становятся женщинами бизнесменов, потому что бизнесмены умеют ухаживать. Я не против. Я где-то понимаю, что я даже работаю как marriage, воспитывая классных, красивых девок. То есть они получают мое воспитание, которое позволяет им потом найти себя в жизни. Они уезжают за границу, выходят замуж, рожают детей. Это жизнь. Поэтому я понимаю, что у меня есть определенная социальная миссия улучшить жизнь людей вне зависимости от того, что эта девочка из хорошей семьи из Киева или из скромной где-то Из Восточной України. Отакі, друзі, висловлювання цієї Маші Манюк, що ще раз мене впевнює, що для неї українські дівчата, українські підлітки – це просто тьолки, яких треба повигідніше продати і бажано таким багатим дядькам. І дуже прикметно, що вона неодноразово робить упор саме на Восточній Україні. І, до речі, якщо почитати ці файли Епштейна, то там є згадка про дівчат із сходу України. Ми всі розуміємо, що схід України – це така промислова частина була, де дуже часто були розірвані соціальні зв'язки, і дуже часто симпатичні українські дівчатка у віці підлітків були, як то кажуть, предоставлені самі собі. Сама знаю таких, сама з такими вчилася в університеті, і життя їх, на жаль, склалося по-різному. Тому, ймовірно, що це були якраз таки об'єкти для отаких бізнесменів. Ну і ще одна дуже цікава деталь, як росіяни реагують на оцю справу Епштейна. Спочатку вийшли на гора оці всі русські ліберали, які почали там відмазувати, до речі, файли Епштейна, мовляв, самі оці баби, тьолки хочуть стрибати по ліжках багатих мужчин, тому це не так страшно. Але тепер вектор дещо змінився, і тепер росіяни дуже активно накачують своїми ботами різні сайти інформацію про те, що буцімто там на островах був начебто Макрон, і на ці острова крали дітей українських біженців, що не відповідає, до речі, дійсності. Тим паче, давайте чесно говорити, що, на жаль, ми отримали величезну кількість біженців, в тому числі дітей, у 2022 році, коли Епштейн, слава тобі Боже, вже був мертвий. Ну і також окремо я бачила фотошопи і дуже багато інформації, де там домальовують до фігури Епштейна на цих островах фігури Петра Порошенка, фігури Володимира Зеленського і стверджують, що наші президенти буцімто теж брали участь у цих вечірках. Це не відповідає дійсності. Можна по-різному ставитися і до Петра Олексійовича, і до Володимира Олександровича, але слава тобі Боже, їх такі вечірки не цікавили. У них є свої вечірки, і от темою цих вечірок у нас дуже займаються журналісти-розслідувачі і політичні аналітики. Тому хоч десь ми засвітилися з позитивного боку, тут я прошу українців не довіряти отаким фейкам. А от історія Аліни і Анастасії показує, настільки глибоко Епштейн та його люди вербували українських дівчат, обіцяли їм розкоші і що з того вийшло. І якщо Анастасія ще більш-менш відбулася там в Сполучених Штатах Америки і там займається цими музеями, то історія Аліни показує, що за оцим гламуром на показ дуже часто прихована історія насилля, як вона сама пише у своєму сторіс, 15 років дуже тяжких судів. Бажаю Аліні це пережити і насолоджуватися материнством і тим життям, яке вона вважає щасливим для себе. Ну а для нас це дуже добра наука про те, що хижаки і маніяки, вони знаходяться скрізь, і, на жаль, вони дуже часто полюють за тими дітьми, за тими підлітками, які не мають належного догляду і які шукають себе у цьому світі. Тому будьте обережні, якщо ви знаєте таких підлітків, і якщо ви самі є таким підлітком, і якщо у вас вдома підростають теж діти.
Всім дякую.